Шановні друзі, усім привіт! Ви на каналі DE DARYNA, де я розповідаю про життя переселенця в Британії та просто ділюсь своїми враженнями від країни. Тож, про що сьогодні поговоримо? Моє останнє відео було про переваги життя в Лондоні, його тут можна буде подивитись. Але, враховуючи нинішню ситуацію там, я просто не могла не зробити відео на тему «Чому не варто жити в Лондоні? 5 мінусів життя в Лондоні». Це буде, як завжди, цікаво, корисно та інформативно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та й почнемо. На перше місце я поставлю житлову кризу. Незалежно від того, чи хочете ви купити будинок, чи орендувати кімнату, місто дуже дороге. Чим ближче до центру, тим дорожче. Вартість життя також може бути високою з інших причин. Їжа, напої, комунальні послуги та інтернет-послуги – це лише деякі приклади. Наразі знайти житло в Лондоні майже неможливо, тому що на одну квартиру або кімнату ви матимете від 100 охочуючих, і житло отримає той, хто запропонує кращу оплату. І це незважаючи на те, що самі по собі ціни на квартири дуже завищені, а умови не співпадають з цією оплатою. За 1800 фунтів ви можете побачити маленьку квартиру не з дуже свіжим ремонтом та з купою охочуючих на оренду. На додаток до високої оплати, плата за енергію в цьому році дуже виросло. Протягом останнього року ціни стрімко зросли, а інфляція зросла з цільової ставки Банку Англії в 2% до 10% за 12 місяців до липня 2022 року. Це значною мірою було спричинено зростанням вартості енергії, яка, як очікується, буде продовжувати підштовхувати інфляцію до найвищого рівня за покоління до кінця 2022 року. Другим пунктом в нас йде безпека є проблемою в Лондоні. Можливо, це не буде великою несподіванкою, але як велика столиця це не завжди найбезпечніше місце у світі. Очевидно, ви можете зменшити ризик, якщо проявити розсудливість і не гуляти вночі на самоті, уникати певних місць, тримати свої речі при собі та інвестувати в кілька замків для своєї квартири чи кімнати. Безпека є серйозною проблемою для будь-кого, не кажучи вже про тих, хто переїжджає до великого міста, і іноді трапляються нещасні події, незалежно від того, скільки ви намагаєтесь зменшити ризики. Злочинність є проблемою Лондона, і, ймовірно, вона не зникне найближчим часом. З огляду на це, деякі райони безпечніші за інші, і, як і будь-де, це дійсно залежить від того, де ви живете та де проводите більшу частину свого часу. Шанси бути пограбленим, якщо ви не в самому кращому районі, є великі. Дуже популярно, на жаль, в Лондоні карманники, будь то метро, в час пік або на вулиці. Весь час вам потрібно бути обережними і слідкувати за своїми речами.
Також не рекомендую йти біля дороги для машин та записувати відео, бо крадії на мопеді або велосипеді просто можуть вирвати ваш телефон. Ще 2 роки тому я була підписана на дівчину-блогер, яка переїхала до Лондона, і за 6 місяців її телефон 2 рази просто вихватили із рук, поки вона записувала сторіс, тож потрібно бути обережними. Наступний пункт – це багато людей, особливо в час пік. З огляду на 8 мільйонів людей, які живуть у Лондоні, ви можете просто уявити, якою має бути година пік. Це очікувано, бо кожне велике місто має черги та переповнені вагони, але Лондон є Лондон. І зранку та ввечері людей в метро як кільки в банці, а вагони самі по собі не такі вмісткі, як наші київські, для прикладу. Ось вам два фото для порівняння. Наші вагони ширші, що дозволяє вмістити більше стоячих людей, коли у лондонському не так багато людей може стояти. По транспорту додам, що в Лондоні часто проходять страйки, це роблять працівники метро або автобусів, і коли вони мають страйк, транспорт не працює. Так, ви можете побачити розклад страйків заздалегідь, але все ж таки вам доведеться переплановувати, як ви будете добиратися до місця призначення. Четвертим пунктом у нас йде конкуренція на роботу. Чисто для розуміння, ось що каже моя подруга Еля, яка зараз живе в Лондоні та працює HR. У моєму випадку я шукала роботу протягом майже 5 місяців. Якщо мешкаєш у великому місті, то нереальна конкуренція. Разом зі мною на одну посаду подавалися понад 600 осіб. Якщо у вас маленький досвід роботи чи немає робочого досвіду в Європі, то раджу думати про переїзд у маленьке місто і шукати роботу там. З конкуренцією впоратися буде набагато легше. Але все ж таки це можливо, якщо у вас є ресурси та можливість витратити кілька місяців на пошук роботи. Просто потрібна певна наполегливість і, можливо, пораджу шукати роботу через своїх. Не забуваємо, що Лондон – це мультикультурне місто, де багато переїжджих відкривають бізнеси та створюють робочі місця. Останнім пунктом на сьогодні в нас буде погана якість повітря. На жаль, якість повітря в Лондоні дуже погана і в останні роки погіршується. Через кількість таксі, автомобілів і людей у місті минулого року якість повітря неодноразово вважалася небезпечною. Якщо у вас астма чи інші проблеми з диханням, це може вплинути на ваше рішення переїхати сюди. Очевидно, що чим ближче до центру Лондона, тим гірше забруднення. Якщо ви не проти їздити на роботу і назад, ви можете жити далі, де якість повітря може бути кращою. Просто тримайтесь подалі від районів поблизу одного з численних лондонських аеропортів, оскільки це також значний внесок у забруднення повітря. У Лондоні вживаються заходи для вирішення проблеми забруднення повітря, але, як і у випадку будь-якої зміни політики, знадобиться багато часу, щоб побачити будь-яку розумну різницю. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть в коментарях ваші думки на цей рахунок. Також напишіть, що було б вам цікаво дізнатися про життя в Британії. Не забуваємо про лайк, підписку і бувайте здорові та на все добре. Па-па!